Друзі, всім привіт! З вами Сергій. Сьогодні я одержав посилочку. Ось така посилочка, видно, трошки пострадала. Пробила, но это не критично. З вами хочу розпечатати і поділитися опытом, що я замовив. Это комбинезон, ну хай плащ будет для обработки виноградника, защита від хімії. Так, друзі, вот такий плащик. Вот. Наверное, китайский, но он такой вакуумный. Так, тепер ми ще дивимось нам, які прийшли гарні подаруночки. Ось такий прийшов гарний енциклопедія врожаю, гарний врожаю. Вот. Тут разные есть инструкции по препаратам. Там квадросы разные препараты, обработка болезней, груши, яблони, все есть. Вот, видно, что есть. Хочет узнать квадрос, что это препарат, по яким срокам обрабатывать, и там томати, огірки, цибуля, капуста, картопля, виноград і так далі. От, друзі, такий подарунок, дуже задоволений від компанії, я забыл, как называется, а вот. Это у нас від компанії Садиба Я. Кому цікавить, можу дати контакти. І також номер телефона. Дзвоніть, замовляйте. Ціна, бачите, 245 гривень. Це адекватна ціна. Я дуже задоволений таким гарним подарунком, так як і журналом. Далі нам ще прислали пару пачок йодосит, жидкості під винограда, потім йде у нас від мурашок. І ось такий препарат Сайво. Просто мені інтересно, я ще такий препарат не зустрічав, можна почитати інструкцію. Отак, друзі, а зараз ми будемо тестувати цей костюмчик і один побачимо, як буде смотреться. Вам гарного просмотра.
Так, друзі, такий комбінезончик. Я сказав би, ну, по ногам бы это нормально. Можно было бы длиннее, если один розовкий, то это не критично. По рукавам идеально. Так, вот такий гарненький капюшон. Вот еще. Такий гарний капюшон. Вот, можно капюшон одеть, одевать сюда респиратор. Вот. А що, ви можете приобрести собі. Вот, я вже задоволен. Комбінезон на замочка. Замочок хорошенький, він такий. Матеріал інтересний, такий якийсь непонятний. Якийсь силиконовий наче. Мягенький, такий удобненький. І хорошо можна работать, обрабатывать дерева. Яка хімія буде падати, вона буде стікати. І не буде вашу одежу портити, пропитувати. Прекрасно. Також одягати перчатки сюди на руки. І на ноги можна одіти ботинки, розовки, це не критично. І отак от будемо працювати. Так що, якщо вам понравилось видео, ставьте лайки, подписывайтесь на канал, поддержите меня. Дякую всім, хто дивиться моє відео, всім дякую, хто піддержує мене. Всім дякую, хто підписується на канал. Друзі, всім желаю вам здоров'я, миру над головою. Не болійте, не хворійте, всього і найлучшого. Всем пока, до новых встреч.